Властивості степеня з натуральним показником. Якщо в мене є добуток двох степенів з однаковими показниками, то я можу що? Показники степеня додати. Тобто а в степені n помножити а в степені m, це дорівнює а в степені n плюс m. А в степені n поділено на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m. Тобто, якщо в мене діляться два числа з однаковою основою, то я можу показники степеня просто відняти. Причому звертаю увагу, що n повинно бути більше m, щоб не було від'ємних чисел, і а не дорівнює нулю. Якщо у вас степінь підноситься до степеня, тобто а в степені n підноситься до степеня m, що можна тут зробити? Можна просто показники степеня перемножити між собою. А помножено на b, і це все разом підноситься до степеня m. Тобто, якщо в мене є дві різні основи, які підносяться до одного степеня, я їх можу розкласти на два різні множники. А в степені n помножити на b в степені n. Якщо у вас є ділення, чисельник підносимо до цього степеня і знаменник підносимо до цього самого степеня. N і m натуральні числа.